Глава 2. Подорож першотворця. Людство – це експеримент. Людство було розроблено, як майже все інше, що існує у світобудові. Першотворець почав експериментувати з творінням у цьому всесвіті дуже давно, і його метою було самодослідження та самовираження. Першотворець вів енергії та сутності життя, свої власні продовження у цей всесвіт і наділив ці продовження дарами, які він мав. Він добровільно поділився своїми можливостями. Є багато інших всесвітів і багато інших варіантів устрою всесвітів. Цей конкретний всесвіт було влаштовано як зону вільної волі, у якій усе дозволено. Першотворець сказав цим своїм продовженням: «Ідіть і творіть, і приведіть усе назад до мене». Досить просте завдання, чи не так? Ось що першотворець мав на увазі. Я обдаровую вас від себе, а ви йдіть і вільно обдаровуйте від себе, щоб усе, що ви створите в цьому всесвіті, могло зрозуміти свою сутність як тотожність зі мною. Ці продовження першотворця, які ми називатимемо богами-творцями, пішли почали експериментувати з енергією першотворця, що існувала в них самих. Вони почали створювати свою ієрархію, а та, своєю чергою, створила інші ієрархії. Кожна наступна ієрархія створювала нову ієрархію, щоб наділити її своєю сутністю і сприяти тим самим розвитку цього всесвіту. Зрештою, в одній із галактичних систем з'явився план влаштувати на Землі міжгалактичний центр обміну інформацією. Це був приголомшливий план. Земля була прекрасним місцем, розташованим на краю галактичної системи і легко доступним з інших галактик. Вона знаходилася недалеко від багатьох порталів і магістралей, якими енергії подорожують у космосі. Відбулося багато перекроювань і перетасувань, поки не було створено індивідуальне представництво кожної з галактик на цій планеті. Деякі з богів-творців були відмінними генетиками. За допомогою своїх ієрархій вони вміли зчіплювати молекули воєдино, кодові молекули з індивідуальною частотою вібрацій і електричним зарядом, для того, щоб на планеті з'явилося життя. Багато цивілізацій віддали фрагменти своєї ДНК, щоб мати своє представництво в генетичному коді на цій планеті. Майстри генетики розробили різні види людей і тварин, граючись з різноманітністю ДНК.
Розумні цивілізації привнесли на Землю величезну кількість генетичного матеріалу, щоб планета стала центром з обміну інформацією, центром світла, живою бібліотекою. План, уготований Землі, був грандіозним планом. Першоустроювачі Землі були членами сім'ї світла, істотами, які працювали з тим аспектом свідомості, ім'я якому – світло. Світло – це інформація. Сім'я світла створила задуманий інформаційний центр. Вони підготували місце, куди всі галактики могли б привнести свою інформацію і де всі могли б ділитися своїми специфічними знаннями. Землі призначалося стати космічною бібліотекою, місцем надзвичайної краси, де експериментували б з можливістю зберігання інформації в режимах різних частот за допомогою генетичного процесу. За межами структури часу можуть минути його тисячі років. Усередині ж часу, яким ви його знаєте, цей проміжок буде сприйматися як один рік. Боги-творці не існували в тому часі, який відомий вам. Кількасот тисяч років або мільйон років для них нічого не значать. Безліч різних енергій було привнесено в існування планети. На Землі приблизно 500 тисяч років тому існували людські види, які створили досить високорозвинені цивілізації. Ми не маємо на увазі цивілізації, які ви називаєте Лемурією та Атлантидою. З нашої точки зору, ці цивілізації вже сучасні. Ми говоримо про цивілізації, поховані під крижаною шапкою вашого південного континенту – Антарктиди. Зрештою, навколо проєкту «Жива бібліотека на Землі» почалася боротьба. Декому він стався занадто ласим шматком. Протягом ранньої історії Землі було кілька космічних воєн за право володіння цією планетою. Ви ніколи не замислювалися про те, кому належить планета Земля, адже це прекрасна нерухомість. Невже вона бовтається в космосі без господаря? Отже, відбувалися конфлікти і на Землі з'явилася подвійність. Деякі з богів-творців, у яких було право робити те, що їм заманеться, оскільки Земля – місце свободи волі, прийшли і заволоділи планетою. Цей набіг богів-творців стався приблизно 300 тисяч років тому. Тобто в той період, який ви і називаєте початком людської цивілізації. Насправді, це всього лише початок пізнішого періоду людської цивілізації, сучасного періоду.
У результаті набігу певна група сутностей захопила Землю. Ці нові власники не були зацікавлені в тому, щоб аборигени Землі, тобто люди, були поінформовані про те, що сталося. Неінформованим людством легше керувати. Світло – це інформація, а темрява – відсутність інформації. Ці сутності здобули перемогу над світлом, і Земля стала їхньою територією. Під час війни на планеті активно застосовувалася ядерна енергія. Значна частина Землі стала непридатною для життя. Первісне людство зазнало безлічі страждань. Багато людей було знищено, інші розсіялися по планеті. Нові боги-творці, які заволоділи Землею, також були майстрами генетики. Вони вміли створювати життя, і їм потрібна була ця планета для їхніх власних цілей. Певні енергії створюють планети і захоплюють їх з різними цілями. Але особливо важливим є те, що у всякій матерії є свідомість. Свідомість постійно перебуває у стані комунікації. Свідомість вібрує, або її можна змусити вібрувати певною електромагнітною частотою. На електромагнітні потоки свідомості можливо впливати таким чином, щоб ці вібрації були джерелом живлення. Як яблука можна приготувати безліччю різних способів, так і свідомість можна приготувати і поглинути безліч різних способів. Деякі сутності в процесі своєї власної еволюції виявили, що, створюючи життя і вкладаючи в матерію свідомість шляхом модулювання частот різних форм свідомості, вони можуть отримувати для себе їжу, джерело енергії. Вони зрозуміли, що саме таким чином харчується сам першотворець. Він доручає іншим творцям меншого рангу створювати електромагнітні частоти свідомості, тобто їжу для нього самого. Але у нових власників цієї планети були інші смаки, ніж у колишніх, і зовсім незрівнянний апетит. Вони харчувалися хаосом і страхом. Енергії хаосу і страху надавали їм сили і дозволяли їм залишатися при владі. Про нових господарів, які прийшли до вас 300 тисяч років тому, про цих величних істот розповідається у вашій Біблії, у вавилонських і шумерських глиняних табличках та інших текстах різних культур. Вони прийшли на землю і переробили місцевих людей. Вони змінили вашу ДНК, щоб обмежити частоту ваших вібрацій певним діапазоном, який міг би годувати їх і підтримувати їхню силу. Спочатку людина була створена як чудова істота, що має 12 спіралей ДНК, Матеріал для яких надали найрізноманітніші цивілізації Всесвіту. Коли прийшли нові господарі, вони створили у своїх лабораторіях новий варіант людини, у якої була зовсім інша ДНК, така, що складалася всього з двох спіралей. Вони взяли первісну ДНК людини і демонтували її. Первісна структура ДНК залишилася в людських клітинах, але вона перестала функціонувати. Розібрана на окремі частини або, можна сказати, відключена від мережі. Усередині клітин людини є тонкі ниткоподібні утворення, що містять певну в собі інформацію – світловий код. Коли ці нитки з'єднуються в пучки на енергетичному рівні, вони працюють за принципом вашої волоконної оптики і утворюють матрицю вашої ДНК. Коли ви зазнали перебудови, вам залишили лише подвійну спіраль. Усе, що не було необхідним для простого виживання і призначалося для вашої інформованості, було відключено. Подвійна спіраль мала обмежити вас контрольованим, керованим діапазоном частот. Навколо планети було створено частотну електромагнітну завісу, що дає змогу контролювати параметри частот, які людина може добровільно модулювати і змінювати. Ця завіса ускладнювала проникнення частот світла на планету. Якщо ж частота світла все-таки пробивала завісу, то нікому було її сприйняти. Людська ДНК була відключена, світлокодовані нитки дезорганізовані, тому творчим космічним променям, які несли світло, нема за що було вхопитися і нікуди включитися. Який же стосунок до цього всього маєте ви? Ви – члени сім'ї світла. Уже той факт, що ви читаєте або ж слухаєте цю книгу, свідчить про вашу приналежність до цієї сім'ї. Для декого з вас це як сон. Ми лише нагадуємо вам про те, що ви вже давно знаєте в глибині своєї істоти. Ваші знання зберігаються всередині вас, а ми прийшли на планету лише для того, щоб активізувати ваш банк пам'яті, щоб ви почали згадувати, хто ви є насправді, щоб ви самі навчилися створювати свою реальність, змінили частоти вібрацій на цій планеті та відновили своє законне панування на цій території. Ми, плеядіанці, повернулися в часі в той період, який можна назвати нашим минулим, або період, що є теперішнім для наших попередників із лав представників світла. Ми повернулися, щоб розділити з вами поняття певної вібраційної частоти, тієї частоти, яку кожен із вас погодився привнести на цю планету з метою зміни ДНК, переробленої людської раси. Це відповідальне завдання. Першоустроювачі Землі не збираються віддавати цю територію. Невже ви думаєте, що вони можуть так просто відступити?
Члени сім'ї світла за покликом першоустроювачів Землі стали реінкарнувати один за одним, впроваджуватися в темряву, приносячи із собою світло, інформацію творчих променів космосу. Вони стали приносити інформацію туди, де інформація і світло були загублені. Сім'я світла почала свою роботу тут, увійшовши в систему, позбавлену світла та інформації. У процесі мутації творчі промені космосу почали пронизувати фізичні тіла людей, змінюючи людину за людиною, групу за групою. Протягом багатьох тисячоліть крупиці інформації цієї частоти вібрації насилу проникали на цю планету. Часом розігрувалися грандіозні битви, щоб запобігти проникненню світла або інформації, які завжди жадали експресії. Першоустроювачі розуміли, що в космічному масштабі це був урок для них, урок дозволу, урок розуміння богів-творців, які перехопили їхній проєкт. Першоустроювачі розробили свій варіант плану, маючи намір виконати його, коли частота вібрації планети Земля повинна буде зазнати зміни. У цей час боги-творці наразяться на небезпеку загибелі, якщо захочуть зберегти низькі частоти своїх вібрацій. Емоції – суть їжа. Існують ті, для кого їжею є любов, і першоустроювачі Землі мають намір перевести вібрацію Землі на частоти любові. Джерело живлення нинішніх господарів – страх, тривога, хаос, голод. І їх необхідно усунути. Вгадайте, хто позбавляє богів-творців харчування? Правильно, ви. Як члени сім'ї світла, ви диверсанти. Ви розвалюєте усталені системи і перебуваєте тут для того, щоб перемогти свої власні страхи і показати всій планеті, що залишилася, що немає причин чого боятися. Ви обожнюєте впроваджуватися і викликати переполох. Ваша гілка сім'ї світла вельми знаменита. Ви знамениті тим, як майстерно ви вмієте впроваджуватися в системи реальності і змінювати частоти вібрацій, у такий спосіб приносячи в системи інформацію і світло. Вашим завданням, як членів сім'ї світла, не є навернення оточуючих в іншу віру. Ви просто входите в систему і стаєте приймачами. Ви приймаєте в своє тіло творчі промені Всесвіту, приймаєте їх у ті тіла, які в даних втіленнях людські. Ви маскуєтеся під людей і просто дозволяєте певному процесу відбуватися.
У вас закладено певний код, і в міру того, як ваша пам'ять почне підніматися з підсвідомості до свідомості, ви спрямовуватимете свої дії відповідно до плану, з яким ви прийшли сюди. Ви почнете підніматися до певного вібраційного рівня, утримувати і зберігати певну частоту вібрації. Ви почнете в певній частоті. Ваша індивідуальність, ваша сутність з погляду вібрацій є загальною сумою електромагнітних пульсацій, що вивільняються в навколишнє середовище. Пульсації вашого духовного, ментального, емоційного та фізичного тіл. Живучи у своїй частоті, ви впливаєте на кожну людину, яка опиниться поруч. Ви вже це робите зараз. Багато хто вже почав розуміти своє покликання, інші тільки починають згадувати про своє завдання і причину, через яку вони потрапили на цю планету. У план, що передбачає зміну частот вібрацій, які впливають на людську расу, входить відновлення вашої ДНК і активізація світлокодованих ниток. План грандіозний. Земля по-своєму сприяє еволюції всього Всесвіту. Земля – це місце, де відбуваються дії, найцікавіше місце. Тут починається реалізація плану, і все, що трапиться на Землі, вплине на багато світів. Як члени сім'ї світла, ви погодилися відвідати Землю безліч разів у багатьох різних обличчях, у різні часові періоди, для того, щоб зрозуміти закони, пізнати структури особистості і навчитися бути людьми. Вам необхідно було відчути на власному досвіді життя на Землі і підготувати себе до того часу, коли ви почнете змінювати частоту вібрації свідомості. Саме зараз ви всі масово перероджуєтеся на Землі, щоб задумане здійснилося. Члени сім'ї світла повсюдно починають об'єднуватися. Вам усім необхідно сфокусувати свою увагу на тому, що є для вас спільним, а не на тому, що вас роз'єднує. Як члени сім'ї світла, ви приносите інформацію на планету, при цьому прискорюючи своє власне духовне зростання. Вам необхідно займатися цим, оскільки ваше власне духовне зростання прискорює духовне зростання цієї планети. Ваша ДНК розвинеться з 2 спіралей до 12. Ці 12 спіралей відповідають певним енергетичним центрам або чакрам, які розташовані як усередині, так і зовні вашого тіла. Вас на планеті зараз мільйони тих, хто погодився брати участь у завданні, і ви добровільно утримуєте цю частоту вібрацій, щоб успішне виконання завдання стало можливим. Деякі з вас досягли досконалості, і ці нечисленні групи впливають на інших. Дуже скоро у вас з'явиться абсолютно чітке уявлення про те, хто ви є і яке ваше призначення.
Цей процес грандіозний еволюційний стрибок для всіх тих, хто в ньому бере участь, і протягом найближчих 20 років процес цей прискорюватиметься. У декого вже відновилося 12 спіралей ДНК. Ці спіралеподібні нитки ДНК взаємодіють одна з одною, як у межах тіла, так і за його межами. Зв'язок 12 спіралей означає те, що 12 енергоінформаційних центрів можуть почати функціонувати, передавати інформацію. Традиційно вважають, що 7 енергетичних центрів розташовуються всередині фізичного тіла, а 5 за його межами. Ці чакри налаштовані на обертання 12 небесних тіл, які відомі вам на цей момент у вашій сонячній системі. Ці 12 небесних тіл обертаються, приносячи інформацію. Вони обертаються відповідно до обертання системи чакр, пов'язаної з найвіддаленішими кінцями Всесвіту. Вони обертаються відповідно до обертання спіралей ДНК усередині вашого тіла. Коли ДНК людства знову воз'єднає в собі 12 спіралей в одну систему і всі дії здійснюватимуться через цю систему, у вас з'явиться незвичайна сила. Окремі індивідууми, просто сходячись разом і спільно виявляючи свій намір, стануть приймати енергію, яка надходить з усіх куточків космосу, і вони зможуть змінити лик Всесвіту. Ми називаємо процес відновлення вашої ДНК мутацією. Щойно ви, як члени сім'ї світла, зможете прийняти цю концепцію у свою свідомість і у своє фізичне тіло, ви зможете інтегрувати всі 12 ваших центрів інформації. Ви почнете розуміти, що ви самі створюєте свою реальність, свій досвід, і ви навчитеся бути свідомими творцями. Крім того, ви усвідомлено згадаєте, хто ви є насправді. У міру того, як почнуть розкриватися 10, 11 і 12 чакри, у вашому житті з'явиться багато позапланетних енергій. Цим енергіям відкриється доступ на Землю в міру того, як дедалі більше число з вас зможе утримувати високі частоти вібрацій. 10-та чакра пов'язує вас із сонячною системою, 11-та – із системою галактики, а 12-та визначає ваше місце у Всесвіті. Коли ви будете утримувати ці вібрації, ви привнесете на планету інформацію, яка вразить і шокує більшість тих, хто живе на цій планеті. Відбудеться злиття особистостей, злиття культур, впровадження безлічі нових світових порядків, і буде великий хаос і сум'яття. Як членам сім'ї світла, вам необхідно просто спостерігати за тим, що відбувається.
Знаючи про те, що хаос і сум'яття мають настати і зламати систему, щоб можна було відтворити її заново у світлі. Як членам сім'ї світла, вам необхідно розуміти, що відбувається еволюційний процес, і ті, хто зможе утримувати мінливі частоти вібрацій, будуть духовно розвиватися. Цікаво бути на планеті в цей період часу, чи не так?